Паперові квіти із дитячих аплікацій перекочували у дорослий інтер'єр. Ними зараз прикрашають вітрини дорогих бутиків, стильні інтер'єри. Декоратори беруть за це шалені гроші. Але я вас запевняю, шановні, ви можете самі, у вас вийде. Сьогодні будемо робити трояндове панно. Усе, що нам потрібно, це ножиці і кольоровий папір. І ось ці листочки прямокутні формату А чотири ми перетворюємо на квадрати. Заготовка є, тепер починаємо скругляти краї. А тепер від краю починаємо по спіралі розрізати його ось так от до середини. І знову ж таки ніяких рівних ліній. Виходить у нас ось така спіралька в результаті. Беремо її зовнішній кінчик, надрізаємо і починаємо згортати. Трояндочка готова, поки що одна. І так іще разів десять-одинадцять. Тепер квіточку маємо закріпити. Перегортаємо ось так сюди, в центр, буквально кілька краплинок клею, і трояндочка готова. Ось маємо кілька десятків троянд, і тепер будемо збирати панно. Розклали, примірялися, подивилися, подобається. Тепер закріпляємо клеєм. Папір до картону насправді нам підійде звичайний клеєвий олівець. Виходить ось така пишна, вишукана, урочиста річ. Її обов'язково помітять, обов'язково оцінять. І вона може стати справжньою окрасою вашої оселі. Робіть подарунки з любов'ю.